Всім доброго дня. Ну, у нас дали світло, воно таке еле-еле жевріє, ну нічого. Сьогодні у мене другий е, оператор, той, що менший. Так що, якщо вийде, то ви вибачайте, бо він так не дуже часто мене знімає. Так як до чого веду? Захотілось мені вареничків. Вареничків е, з творогом, як моя казала свекруня, з сиром. І так нове кіно. Коли ми приїжджали в гості до моєї м, е, свекруні і до свекра, е, Царство Небесне Галині Устімовні і Івану Дмитровичу, вона завжди наліплювала повний стіл вареничків. Вони в неї були такі невеличкі, ну трошки більші, ніж пельмені. Тоненька, тоненька, отака от у них е, вареничка і багато-багато сиру в ньому. Але вона їх любила солоні, а я любила солодкі. І ось е, я на згадку о неї, царство її небесне, е, зробила, звісно, собі солодке, і оце сметанки таке домашнє, ну, в общем, щоб було смачненько. Ну, в общем, я ж люблю таке, щоб було дуже смачно. Ой, красавишна. От. І колись я сказала, що було так, е, таке, що у вареники можна засовувати соль, там, мак, е, шкарлупку від яєць, щоб кому якийсь вареничок витягнеться, то буде типа якась там чи вдача, чи гроші, чи що. І вона така каже: "Дитина, не советую". А я: "А чего такая ж удивительная, удивленная?" Вона каже: "Як попаде той вареничок Івану Дмитровичу, то будуть ті варенички летіти добрим словом, добре, що якщо не на голову. Він каже, юмора не понімає, і він е, може їх в лучшому случае ото кине отак ото тарілку, встане злий і піде. Ну він мені ніколи нічого не казав. Царство йому небесне, я завжди до них добре відносилася, бо я чула, що Іван Дмитрович е, ну, нормальний такий свекор був, що благополучно все, я нічого не можу поганого сказати. А от то, що він з характером, це точно. Як щось йому не нравилось, у нього так от руки зжимались, а руки кулачище такі, як гірі, отак от зжимаються, два метри ростом, такі широкоплечі, високі. Ну, він не два метри ростом, це я вже трошки перегнула, там метр сімдесят шість, метр сімдесят вісім. Ну, якщо чоловік здоровий у плечах і сам такий здоровий, пуза в нього не було, а такий великий, то він казався точно, що наче два метри. Ну, царство їм небесне, на згадку їм, щоб їм там все було добре. А так взагалі завжди нормально. Оце зараз вареничок зварила, подивлюся, що ну я тут наче зекономила, а не дуже багато сиру вкинула. Це щоб на всіх хватило, бо там я ще буду ліпити вареники з картоплею, бо вже все підготувала, а тут же ж хочу гаряченьких, я люблю такі, щоб не дуже гарячі, але гаряченькі були.
І солоденькі, як я люблю. М-м-м, смакота. Всіх пригощаю, хоч через екран, можна зі сметанкою. А тут є маслічко, о, пристали трошки. Маслічко домашнє, сама збивала. Правда, корови в мене немає. Ма- е, Слівки купила і масло збила. Так що всіх пригощаю, всім смачного. Дай Бог, щоб у вас завжди, завжди було що поїсти і з ким поїсти. Пока-пока.